Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт. Це тренування буде присвячено роботі з диханням, а саме розслабленню нашої діафрагми, яка через стрес та постійне втягування живота знаходиться в такому напруженому стані. Для цього заняття вам знадобиться плед, рушник або інший килимок. І також його ви можете виконувати як самостійне заняття вранці, ввечері або після силового тренування. Особливо зверніть увагу на це заняття ті, в кого є набряки на обличчі, вздуття живота, або ви помічаєте, що живіт випирає. Бо це все взаємопов'язано. І найголовніше, все це тренування ми з вами проведемо в положенні лежачи. Тож, не забудьте підписатися, лишити вподобайку і пропоную приступати до заняття. Отже, поки ми відкладаємо наш рушничок, плед або будь-що, що ви взяли, і лягаємо на спину. Нам потрібно так просканувати наше тіло. Лягаємо через бік, руки у вас лежать вздовж. Можете заплющити очі і робимо з вами декілька дихальних циклів. Давайте зробимо буквально до п'яти. Ви рухаєтесь зараз вільно і відстежуєте, що у вас працює, чи розширюються ребра, чи з одного боку рух більш вільний, ніж з іншого, чи включається живіт в роботу, чи виходить дихати без компенсацій з, інш... з боку інших структур. Тобто просто зараз дихаєте, ребра рухаються вільно, плечі до вух не підлітають. Просканували, проаналізували, запам'ятали ці відчуття. І тепер беремо з вами наш рушник. Кладемо його під ділянку тут нижніх ребер. Тобто тут ви можете рушник трошечки більше скрутити або залишити ширшим. Лягаємо, рука під головою, ноги зігнуті під дев'яносто, погляд спрямований вперед. Не потрібно дивитися вгору чи вниз на коліна, бо якщо будете дивитись вгору, будете перерозгинатись, якщо будете дивитись вниз, то велика ймовірність, що почнете скручуватись. Нам потрібно, аби наша грудна клітка була над тазом. З рукою, яка у вас лежить під головою, ви можете її вирівняти, покласти під голову або взагалі покласти собі тут подушку. Верхню руку ставимо перед собою і ми дихаємо в наш рушник. Тобто не праву частину грудної клітки піднімаємо, ні, наче лівою стороною штовхаємо рушник туди в підлогу. Вдих, видих, спокійно вдих, видих. Це такий зворотній зв'язок, аби ми з вами розуміли, що повинно рухатись. Не поспішайте. Можете заплющити очі і зосередитись на руху, на русі лівої частинки ваших ребер. Шість, Сім, вісім. І тепер обережно підтягнули рукою підлогу, наче на себе, провернули грудну клітку до підлоги і виштовхнули себе назад. Тобто не лягаємо на бік чітко, а трошечки туди заходимо на спину. Знову закрутились і рукою виштовхнули себе. Не напружуйтесь тут, це такий плавний, обережний рух. Ми покращуємо, окрім пропріоцепції, ще й ковзання тканин в ділянці вашої грудної клітки. П'ять, шість, вдих. Тут також намагайтесь наче штовхати. Сім, вісім. І тепер ще раз виштовхуєтесь і залишаєтесь в цьому положенні, коли ви наче трошечки відхилені назад. І тут так само ребрами дихаємо в наш рушник. Робимо вдих і видих. Знову вдих, видих. Відчуйте, як розширяється ваша грудна клітка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. А тепер ми з вами верхню, нижню руку, вірніше, витягуємо і трошечки завалюємо себе вперед. Лікоть ставимо на підлогу. І цю руку ви або ставите перед правою долоню, але якщо вам дискомфортно в плечі, можете її трішечки більше вирівняти. Ви зараз робите вдих, долонями підтягуєте підлогу до себе, лівим ребром, лівою частинкою ребер, наче штовхаєте рушник з-під себе, розгинаєтесь, але не перерозгинайте голову. Ні, у вас тут лопатки йдуть вниз, а ви за головою наче витягуєтесь вгору. І опустились. Знову вдих, штовхаємо ребрами, вдихаємо в рушник і опустились. Два, три. Нам потрібно попрацювати над розгинанням. Чотири, п'ять, шість. Добре, а зараз потрібно обов'язково порівняти. Витягуємо рушничок, лягаємо на спину, заплющіть очі і нагадую, я працювала над лівим боком і зараз роблю вдих. І порівняйте, чи є у вас різниця між правою та лівою стороною. Можливо, ліва сторона або права, якщо ви над нею працювали, рухається більш вільно, більше розширяється.
Можливо, знову ж таки, ви не помітите жодних змін, таке також може бути, але це не означає, що ви все це робили дарма. Ні, просто потрібно попрацювати над диханням трошечки більше. Лягаємо на інший бік, так само кладемо ваш рушничок під нижні ребра, рука під головою, долоню ставите перед собою і робимо вісім вдихів в рушник. Тепер у нас розширяється права частина нашої грудної клітки. Вдих і видих. Знову вдих і видих. Слідкуйте, аби тут не було натужування, аби ви прям не випирали живіт. А от він рухається природньо. Вдих, видих. Знову вдих, видих. Чотири. Нагадую, нам потрібно працювати над нашою діафрагмою, бо вона працює скоординовано з тазовим дном, з поперечним м'язом живота, і, відповідно, якщо якась з цих структур, так скажемо, випадає з роботи, то інші компенсують і можуть виникати певні проблеми, а варто лише подихати. Добре, тепер долоною штовхаємо підлогу від себе, навалюємось назад, вдих і видих, повернули себе. Знову вдих і видих, повернули. Рушник знаходиться нижче рівня грудей. Слідкуйте, аби коли ви завалювались, ви не заходили на молочні залози. П'ять, шість, сім, вісім. Добре, тепер відхилились назад і дихаємо тут так само ребрами, наче вштовхуємо рушник в підлогу і опустились. Знову. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, тепер навалюємо себе вперед, ставимо лікоть попереду. Нижню руку ми ставимо або долонею до опорної нашої, або трошечки вирівнюємо, все залежить від того, наскільки вам комфортно в плечі. Робимо вдих, долонями наче тянемо підлогу до себе, лопатки йдуть вниз за головою, витягуєтесь, правим ребром штовхаєте рушник. І на видиху розслабили себе. Знову вдих І видих, опустились. Знову ж таки, може бути не сильно приємно, якщо там не вистачає ковзання. Але з часом, чим більше ви будете виконувати ці вправи, чим краще буде стан ваших тканин, тим загалом буде виконувати приємніше. І це буде таким головним індикатором, що ви все робите правильно. І ще раз. Чудово. Тепер ми з вами лягаємо на живіт, а рушник ми розташовуємо ось тут в ділянці нижніх ребер, не на грудях, а нижніх. Так, таз у нас розслаблений, руки лежать під головою, і ми зараз робимо вдих і ребрами так само наче штовхаємо рушник. Тобто у нас з вами ребра порухались в сторони, тепер вони рухаються вперед. Якщо раптом дискомфортно, якщо вони ось тут лежать у вас просто лише на ребрах і виникає дискомфорт в животі, то розкрутіть і зробіть так, аби у вас <clears throat> рушник починався від нижніх ребер і доходив до ділянки тазу. Таким чином вам ще буде легше в ділянці попереку, бо якщо у вас є передній нахил тазу, то тоді тут буде виникати напруга, а нам потрібно, аби все було розслаблено. Отже, лягаємо і вдих, видих, знову вдих, дихаємо в підлогу, в рушник і видих. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. А тепер нам потрібно з вами перевернутися на спину. А у вас лежить ваш рушничок від нижньої частини лопаток, так? Ми, ми, ми попали на задні наші ребра. Руки за головою. І перше, що ми тут робимо, це такий легкий варіант, початковий. Робимо вдих і намагаємось вдихнути в спину. Тобто зараз не дихаємо ось тут в передні ребра, в живіт. Ні, ви намагаєтесь, наче задніми ребрами, вдихнути в рушник. І розслабились. Знову вдих Видих, розслабились. Слідкуйте, аби під час цього у вас не видувався живіт. Ні, ви спрямовуєте дихання сюди, в спину. І розслабили. Якщо у вас виникають з цим складнощі, ви залишаєтесь на цій версії вправи. Якщо ж у вас виходить, то ми з вами зараз будемо робити скручування, але не так, як зазвичай на видиху, а ми вдих штовхаємо ребрами підлогу і піднімаємось під час вдиху. Живіт тут так само контролюйте, він не вип'ячується, ніяких будиночків нема. І на видиху опустились. Тобто вдих, ребра рухаються до рушника, і від того, що вони тиснуть в рушник, ви піднімаєтесь. Бачите, амплітуда тут невелика. Я це не роблю шиї. Ні. Ребра рухаються передні до тазу, задні ребра тиснуть в рушник, за рахунок цього я піднялась і опустилась. Знову вдих, піднялась і опустилась. Тобто тут ми зараз не навантажуємо наш прес, у нас немає такої мети. Ні, нам потрібно навчитися дихати об'ємно. Тому зараз вдих і скрутили себе. Нагадую, напруги в шиї нема. Якщо ви не готові до виконання цієї вправи, залишайтесь на попередній версії, а потім з тим часом, як у вас буде покращуватись техніка виконання, ви будете краще розуміти, що і як рухається, переходьте до наступної, більш складної версії. Добре, тепер пропоную вам сісти або на п'ятки, або по-турецьки і подихати. Або можете знову ж таки лягти, як ми робили з вами на початку. Порівняйте свої відчуття на початку заняття та в кінці. Я сподіваюся, що у вас з'явилося більше свободи ось тут, в грудній вашій клітці, що ваше дихання також стало більш об'ємним. І запам'ятайте, диханням потрібно займатися, бо так як ми з вами живемо в умовах хронічного стресу, то дуже часто діафрагма себе почуває в не в сильно гарному стані. Тому давайте піклуватися і про неї, і про себе. Тож, я сподіваюся, що вам сподобалось це тренування, тому, вкотре нагадую, не забудьте підписатись, лишити вподобайку та коментар, поділіться своїми враженнями після заняття і, звісно ж, до зустрічі на наступних тренуваннях.